У кожному безмежі є межа, і в кожному прощенні є прощання. Душа не хліб, поріжеш без ножа і ті, що перші стануть як останні. У кожного є той, хто п'є за нас, хто з нами п'є, і через нас, напевно. Не втомлюється з нами тільки час, бо в нього вчасно все і недаремно. У кожному є щось, що не від нас, і щось про нас так глибоко й інтимно, Хтось загорівся нами і не згас, комусь так гаряче, коли і дощ, і зимо. У кожного є небо і земля. У кожного є частка чорта і Бога. Душа це не вокзал, скажу вам я. Не у душі, а перед витирайте ноги.